Я ж не, не просто так хі-хі-хі-хі, ой-ой, не роби, так ой-ой-ой-ой.
Я ж не робив.
Ай, ай, що ти робиш?
Я жартую, а ти ж зразу нервуєш.
Ну то ти ж знаєш, що я буду нервуватися. Блін, як кльово. Не жалкуєш, що поїхав?
Ну.
Не, не знаю, чи Тарас приїде, в нього спина і бік болить дуже.
А, тим більше ж тут якось так буде стрьомно, як я нічого робити не буду, буду лежати.
Ні, так в тому то й справа, що він не поїде, якщо не буде нічого робити.
Давайте, хлопці, гребіть туди.
<laughs> Ага. Потім будеш показувати друзям, як ти всім, всіма командував, так?
Ой, треба ноги помазати, от зараза, дурненько.
Так, так, так.
Ноги підмазав.
До великої води. Що то таке?
Ах, краса. Ау, а воно затікає, чи то так має затікати?
Що?
З весла вода.
Ну то що, то затікає, тебе там ті резинки є, але що зробиш?
То фігня.
Що запускаємо? Ти не тверезо, трішки закруть. Бодя, що ти робиш? Бачиш, нам треба вправо повернути, значить зліва гриби.
А я думав, що ми на той мис.
А ти хочеш на той мис?
Та ні, та мені...
Я, в принципі, думав сюди во, на праву сторону.
Просто мені здається, там хтось є.
А?
Мені здається, там хтось з наших є вже.
Де?
Ну давай, вийдемо, а там...
Ага. Ага.
Ой, я тебе поцар.
Що?
Ніхто не гуляє.
Стоп. Машина.
Так, ладно, буду я гребти.
Я не знаю берега, не хочу.